Як же не розчаровуватись в собі та людях? Образа – це невиправдане очікування. Ну, наприклад, жінка очікувала, що чоловік подарує їй новенький айфон, а він купив телефон собі. Прикро, образливо. Розчарування – це невиправдані надії. Надії на себе або інших людей на вас. Так, батьки зазвичай у своїй дитині бачать реалізацію своїх надій. І коли вони не виправдовуються, батьки розчаруються. Так було і з моїми, коли я змінила програмування на психологію. Робіть щось з любові, без умов. І тоді вдячність і подарунки будуть завжди приємним сюрпризом. А щоб звільнити власну енергію з-під застарілих образ і розчарувань, приходь на безкоштовну жіночу онлайн-гру за посиланням в шапці профіля.